Розпаковка. Купив я собі таку зарядку на Аліекспресі. Отак вона приїхала. Верхньої частини я тут так і не бачив. Просто в пакеті такому. Кабель якийсь надто тонкий, як на двадцять п'ять, на два-три кіловата, дуже тоненький. Тут нижня частина є, а верхньої такої м'якої частини я не бачив. Пробуємо, що воно, чи воно взагалі працює. Є, є різні режими. A G M-овські, фосфатні, режим ремонту і booster. Ну і тут вибір ампер, ампер скільки. Далі зараз буду тестувати вже на осцилографі. Що він мене саме більше цікавить, цей режим Repair. Але це вже в більш довшому відео. Full. Все повністю заряджено, все добре.